Як вас звати?
Мене звати Міла. Так, сьогодні у мене нова сумочка до мене прийшла. Це український бренд Маргі називається, якщо я правильно кажу. А потім шубу я купила на Петрівці на вінтажній барахолці.
Боже, яка гарна.
Дякую, це мій скарб.
Як ви це все знаходите?
Я не знаю, я влітку туди зайшла, і вона серед посуду просто висіла. Так, далі на мені джинси це Zara, але взагалі я їх купила на секонді теж в Білій Церкві десь. І у мене лонг, це Сінсей.
Угу.
От, якось так. Окуляри купила в Грузії на якомусь базарі. А взуття це якісь. Мені мама, коротше, його прислала, я не пам'ятаю, якийсь мас-маркет магазин, але я не пам'ятаю точну назву.
А чим взагалі займаєтесь?
Я акторка театру і кіно і модель.
А розкажіть, як час проводите взагалі? Можливо, улюблений район в Києві, де любите час проводити?
Ну, оцей, <laughs> власне кажучи, тут мій театр знаходиться, працюю. От, дуже люблю тут час проводити, в принципі. А взагалі я дуже багато працюю, в основному, тому проводжу час на роботі.
А чи є у вас улюблений аромат, якийсь парфум, чим користуєтесь?
Так, у мене є улюблений аромат, це український бренд, і вони роблять взагалі не парфуми, вони роблять одяг. І у них є тільки один парфум, який вони випускають в travel-версії, але я не впевнена, що я правильно назву цього бренду.
Я так багато про нього чула, і він мені пахне Кока-Колою.
Да, є таке.
Дуже так солодко.
А я його прямо обожнюю. Це мій улюблений.
Клас. А можливо, щось бачили цікаве з фільмів, серіалів, книги, можливо, щось таке.
Ну, з того, що зараз, напевно, на слуху, всі знають, вийшло в кінотеатрі дуже класне кіно «Бідолаги», Poor Things. Дуже раджу сходити. Неймовірно круте кіно. Просто не буду нічого більше казати, це просто треба побачити. Це дуже класно. Зараз читаю Муракамі. Дуже класно, у нього книжка є «Кафка на пляжі». От, теж дуже раджу прочитати, дуже цікаво.
І, можливо, якісь три випадкові факти про себе. Будь-що, що прийде в голову там про себе, там якісь.
Це завжди складно, блін.
<laughs> Там якась улюблена їжа, або там якісь ваші такі особливості там.
Не знаю. Дуже сильно люблю великі і тяжкі ковдри. Я не можу спати, якщо на мені нема дуже тяжкої ковдри. Не знаю, чому я зараз про це подумала.
О, це цікаво.
Я завжди хотіла стати акторкою з самого, мені здається, народження. Я з 3 років ходила до театральної школи, тому якось так на мене, напевно, так от воно в мене і сталося. От. І третє.
Роль, яку б ви хотіли зіграти, можливо, щось таке.
О, я б хотіла зіграти роль от а-ля Ганнібал Лектор. Це просто те, про що я мрію, реально. Якогось такого, знаєте, мерзотного, якогось стрьомного такого чувака зіграти, якогось ще маніяка бажаного. Це було б взагалі супер.
А ви ще про сережки наче не розказували, бо такі класні.
А, точно, це сережки, це H&M.
Як вас звати?
Станіслав. Ну, що тут такого цікавого розповідати? Ну, мені мої улюблені черевички, туфельки, я їх купував 4 роки тому. Це моє найкраще взуття, яке було за все моє життя.
А де купували?
Не згадаю. Це я купував в одному. Це італійський бренд, але не згадаю назву. Так, далі. Це мої улюблені. Ви потрапили просто на такий щасливий день, коли я вирішив вдягнути свої улюблені речі. А штани мої улюблені, це я купував на секонд-хенді. Просто я дуже мрію знайти другу таку пару, але, напевно, ніколи в житті не знайду. А що тут? У мене там ботик якийсь з мас-маркету, светр, який мені подарували. Пальто це брат подарував мені, теж не знаю фірму. Шарфик, шалик мені теж подарували. Сумку купив сам. Сумку купив сам, але це, типа, якась жіночка робить сама ці дермантинові сумочки.
Zara бачимо, о, шарфік Zara.
О, бачите, я така проста людина навіть. Може, тут десь Дольче Габбана якась. <laughs> Не знаю.
А про прикраси розкажіть.
Друг подарував.
Сережки і кольє, да?
А це сам. Ні, сережки я сам купував, теж не згадаю де. Купив одну сережку, потім ще купив одну сережку, потім ще одну сережку.
Угу.
Мені теж подарували.
Ага.
Ну, типа, якось так.
Супер. А чим взагалі. Да.
Ну-ну-ну. Ну, <laughs> не соромно.
А чим взагалі займаєтесь?
Я актор.
О, у нас також акторка була до нас.
Серйозно? Ну так ви, звісно, стали, блін, біля Карпенко-Карого. Тут постійно ці студенти ходять. Там театр, там театр, там театр. Ну да, актор.
Як проводите час у вихідні, наприклад, куди ходите, що робите, якісь хобі, заняття?
О, па-па-па-па-па. Ну я якось намагаюсь більше розвивати свої професійні навички, тому я так зазвичай, коли вільний час, намагаюся щось там почитати, потанцювати, поспівати, якось, можливо, інколи зустрітися з друзями, випити вина.
Угу.
Ну, якось так.
О, а скажіть, будь ласка, яку б роль ви хотіли б зіграти?
А які у вас питання пішли цікаві? Ви такі, ми вас запитаємо про одяг, а тут же. Ви знаєте, я зрозумів, що взагалі акторська професія, ну, не можна ставити, напевно, якусь конкретну мету. Треба бути просто в моменті і розуміти, тобто, от куди ти рухаєшся, і от якось намагатися цей момент хоч трохи якось керувати. Тобто від чогось ти відмовляєшся, щось ти береш, але треба чітко розуміти, для чого ти цим займаєшся, подобається тобі цей проект чи ні, і далі от якось досягати якихось там головних ролей, щось таке.
Чи є у вас улюблений аромат якийсь, чим користуєтесь, парфум?
Боже, є, ну, парфумів в мене багато, але я теж не згадаю точно, що там у мене такого цікавого є. То мені зараз не чутно, напевно. Чутно чи не чутно?
Ну, щось чутно, да, що це?
Погано. Погано вже чутно, це мені подарували на Новий рік новий парфюм, але я не пам'ятаю точно, як він називається. Але є парфюм, про який я мрію. Ну, він не такий дорогий, але просто треба якось зібратися, все-таки його купити. Називається Moulin Rouge.
Угу.
Отут є на Майдані бюро, парфюмерне бюро, і там дуже багато цікавих ароматів. І мені колись запропонували понюхати його. Там багато чого ми намагалися подивитися, понюхати. І коли я вперше його відчув, це вау! Просто розумієте, він пахне дійсно кулісами, він пахне глядацьким залом, він пахне. Блін, от ти прям думаєш, вау, це такий прям суто професійний аромат, і він дуже приємний, такий запах шкіри. Ну, коротше, треба вам просто понюхати один раз його, да.
Я вже сьогодні йду нюхати.
От туди, да.
<laughs> Де хотіла б пожити в Києві.
Я би, напевно, <laughs> мріяв, не знаю. Дивлячись, який період життя. Зараз, наприклад, я би хотів би жити на Русанівці, десь там. Мені дуже подобається там атмосфера, там достатньо тихо. Мені не подобається саме от центр, скажімо так, тому що тут дуже багато натовпу, дуже багато людей. І зараз якось, ну, не зовсім себе почуваєш комфортно, коли навколо багато людей. А там водичка є, уточки плавають, собачки гуляють, якось діти бігають, якось так, не знаю, по-домашньому, скажімо так.
А складно було взагалі шукати житло вам?
Ну, я досі в пошуках. Ну, але з іншої сторони, розумію, що хотілося б, от якщо брати прям так, дуже сильно мені подобається вулиця Гончара, тому що так само, це центр, але так само там дуже багато парків, там немає якогось великого потоку людей. Якось, ну от, якщо в центрі жити, то на Гончара.
Насправді квартиру для оренди чи покупки шукати набагато простіше. Тож, якщо ви давно хотіли пожити в іншому місті або змінити локацію, дуже зручно шукати житло на ЛУН. Ось, наприклад, хочете ви жити десь на Золотих і вранці ходити в Ідеаліст на матчу. Тоді можна просто обрати цей район і відразу подивитись, які варіанти пропонує ЛУН. Я, до речі, декілька варіантів вже подивилась, і ось це, наприклад, виглядає дуже симпатично. І на ЛУН так само зручно можна шукати квартиру для покупки у новобудовах або на вторинці. Тож залишаю вам посилання на сайт в описі під відео. Обов'язково переходьте та з комфортом обирайте майбутнє житло, або просто заходьте, залипайте на красиві квартири. Як вас звати?
Настя. Я одягнула цей неймовірний плащ від Катімо, це український бренд. Дуже його люблю. North Face, тому що я люблю поєднувати дуже витончені речі з North Face. Тапочки на мені <laughs> теж North Face. Ну і тут ще внизу уніклошна така тоненька кофтинка.
Угу. А аксесуари, бачу, у вас така каблучка гарна.
Да, це насправді каблучка з дешевої біжутерії. У мене просто, я дуже переживала там перед однією подією, і в мене є такий, я не знаю, глюк, традиція з дитинства, що коли я переживаю, я собі купую якусь річ, яку можу отак от просто <laughs> безкінечно торкатися. І вона коштувала гривень 100.
Але вона мені дуже подобається, вона мені допомагає справитись з усілякими штуками, коли я хвилююсь. І це от ще мої улюблені окуляри Прада. Їм вже роки два, але вони побували <laughs> по всій Україні, у всіх відрядженнях. Ну от якось такий в мене базовий, насправді, для мене лук.
А чим взагалі займаєтесь?
Я культурна менеджерка і кураторка. Я працюю в найкращому в світі музеї Григорія Савича Сковороди, який на Харківщині. Роблю культурні проекти, виставкові, займаюся культурою, досліджую і розповідаю про неї.
А розкажіть, будь ласка, як ви час проводите у вихідні, наприклад, якісь ваші вподобання?
В мене насправді не завжди буває так, що в мене є вихідні. От сьогодні був прям ідеальний день, тому що я прокинулась, я займаюся велоспортом, я покаталася, і от зараз взяла каву, я ще почитала, ну такий дуже богемний день, як мені подобається, я ще почитала, подрімала, а от зараз погуляю з собакою. А так зазвичай це просто робота, частина мого життя, оскільки я багато читаю, досліджую, пишу, і в тебе дні отак от і протікають. Тобто ти там на роботі, але я живу в центрі, я можу там вийти до подружки, але от сьогодні був прям ідеальний вихідний день.
А можете ще порекомендувати фільми, серіали, книги, от що у вас з останнього, може, щось читали, що вам сподобалось?
Ну, я зараз читаю, дочитую «Місіс Деловей». Я раджу її всім дівчатам і всім жінкам, тому що це книга Вірджинії Вульф, дуже революційна на той час, тому що вона почалась з фрази «Місіс Деловей сказала, що сама собі купить квіти». Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. От я її дочитую, вона дуже класна. Якщо з українського, то я читала ще Домонтовича «Дівчинка з ведмедиком». А з серіалів я фанатка справжнього детективу. От вийшов четвертий сезон, і він такий містичний, такий класний, тому раджу його. От, але читайте Вірджинію Вульф. <laughs> Ну, це для дівчат більше.
Чи є у вас улюблений аромат якийсь конкретний, там фаворит ваш, чим користуєтесь?
Угу. Так, є. Мені дуже подобається Gucci Флора, в них є лінійка, і мені подобається саме гарденія. От я, коли в мене там, я їм користуюся, напевно, так не можна робити, бо треба просто проживати наповну, але це особливі для мене парфюми, і я їми користуюся не часто. Коли вони в мене тільки закінчуються, я їх одразу дозамовляю. Це просто неймовірний, такий витончений, але строгий такий запах. От її вертіти, коли я нервую, тому що вона забирає всі ці... І я дуже багато жестикулюю, і вона в мене, як наче, знаєте, витягує.
Як вас звати?
Привіт, Тетянка мене звати. Ой, та все easy-peasy насправді. Це Massimo Dutti, це... Що це? Levi's, це, здається, як його бренд, господі, Uniqlo, це COS, і там всередині це Манго. От, ну, коротше, все якесь, все звичайне. А це Adidas, це моя улюблена шапка, якій вже 10 років.
О,
Та, і я її ношу кожен сезон і не збираюся з нею прощатись ніколи, ever.
ще й тепер з рукавичками так бачиться.
<laughs> Так, меч.
І взуття.
А, це Asics, боже, улюблений, краща обувь ever, я не знаю, купляйте всі Asics. Ну, вони дуже зручні.
А чим взагалі займаєтесь?
Ой, я будую ресторани і ставлю їх на такі маленькі кольосика, запускаю, налагоджую там роботу і далі будую наступні.
А є у вас улюблений аромат якийсь конкретний?
Це зараз, мабуть, неприлічно казати, Зелінський, Black Pepper, ну так якось уже не знаю, який рік підряд, не можу з нього злізти, мені подобається дуже. Після ковіду, до речі, змінились дуже сильно смаки, не знаю, раніше подобались такі дуже легкі аромати, а зараз якийсь хардкор.
А є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів, книг? Можливо, щось бачили, читали з останнього?
Так, по книгам останнє те, що я в захваті, ну не знаю, всі приходять до цієї книги в свій час, це Айн Ренд, «Атлант розправив плечі», після цього я прочитала «Джерело», і це вообще просто дуже класна книга. Ну, блін, по фільму це всі must have зараз Poor Things, того що, ну, це геніальний фільм, я вважаю, просто кожна людина на цій планеті має побачити це щось неймовірне, ну, в кінотеатрах зараз. Зараз переходжу на фільми 90-х, подобається естетика того часу. Трошечки туди ниряємо. Все циклічно. Ось.
А скажіть, який у вас улюблений район в Києві, де подобається час проводити?
Тута. Ну, в принципі, золоті, золоті, обожнюю золоті, живу на золотих, їм на золотих, випиваю на золотих, йогаю, ну, коротше, золоті.
Ви знімаєте тут?
Так, орендую на Рейтарській.
Угу. А складно було знайти тут житло?
Так як я орендую на Рейтарській, і вже давно, і Рейтарська – це вулиця, де передається все з руки в руки, от, то мені знайомий з'їжджав і передалась по наслідству. Там квартири передаються тільки так. Тому мені вона далася, можна сказати, легко, але я навіть на 2 роки переїздила в Одесу, жила там, я перездавала свою квартиру, щоб, повернувшись, жити в цій. Тому...
Клас.
Як вас звати?
Мене звати Ярослав. А сьогодні це просто куртка українського бренду «Огонь Пушка» вони називаються, не знаю. Штани це Покотек. Моя дівчина працює, мабуть, не тільки дівчинка, але це бренд український також. Вони роблять techwear, щось у цьому стилі. Кросівки, я навіть забув, як вони називаються. І шапка Riot Division.
Ага. А чим взагалі займаєтесь?
Я працюю в IT-індустрії.
Угу. Можливо, якісь хобі, як ви час проводите зазвичай у вихідні?
Я полюбляю спорт, трішки полюбляю кіберспорт, займаюся йогою трішки.
Улюблений район в Києві, ось де любите час проводити.
Цей район, бо я тут живу, і я люблю це місце дуже сильно.
А складно тут було знайти житло взагалі на Золотих?
Так, але мені, можна сказати, пощастило, мабуть.
Можливо, є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів, книг, щось таке цікаве, може, бачили?
Щодо серіалів, важко щось пригадати з книг. Марк Аврелій «Наодинці з собою». Прочитати кожен має.
Як вас звати?
Богдана. Сьогодні у мене такий effortless look. Мені подобається поєднувати шубу, на яку я наліпила значки punk і I love to make love, з чимось таким дуже повсякденним. Це Мартінси улюблені, Nike спортивки, якась теж така ось кофточка, яку я зняла нібито зі свого бойфренда, і шуба зверху мамина, моя улюблена, ось дуже тепленька і з архіву сімейного. Сорочка теж не пам'ятаю звідки, теж така boyfriend style. Ось сьогодні в мене такий хороший настрій, тому я вирішила поєднати в собі оцю rebelness і от щось таке більш шик. Ось так от. Дуже приємно, що підійшли.
А сумочка?
Сумочка українського бренду зараз Самикіна.
А чи є у вас улюблений аромат якийсь конкретний? Парфум?
Мені дуже подобались аромати з Ласки, які продавались. Зараз я скажу, як називається бренд.
Датура?
Датура Perfumes, так, але, на жаль, вони закрили виробництво, і я досі не знаю, чим їх замінити, якщо чесно.
Угу.
Дуже хочеться чогось такого саме оригінального.
А який у вас улюблений район в Києві? Ось де вам подобається час проводити?
Золоті, мабуть, Поділ теж люблю, і Кловську. Ось відкрила для себе нещодавно.
Угу.
Печерська, Кловська, Арсенальна. Мені подобається, що я і на Золоті можу вийти, і на Поділ, при цьому погуляти по своєму району, який теж дуже гарний.
А скажіть перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною, на що, ну, що вам подобається?
Зовні чи...
Ну да, в образі там.
Мені здається, я звертаю увагу на таку розслабленість. От знову ж таки, effortless cool look.
Угу.
Тобто людина не намагається занадто класно виглядати, вона більш розслаблена. І загалом енергія, мабуть, більше людини, ніж якісь зовнішні фактори. Воно поєднується, і тоді класно. З класною personality, класний лук і взагалі.
Як вас звати?
Мене звати Ельдар. Вдягнув сьогодні нічого цікавого, все з секонду, в принципі. Навіть по брендам нічого не можу розповісти, просто total look секонду.
А де, може, який там класний секонд знаєте?
Значить, пальто на Академмістечку, джинси на Лісовій, взуття на Лісовій теж.
Ага. А ось прикраси де берете, такі цікаві.
Прикраси, да, цю прикрасу я сам зробив, а сережки — це український бренд «Печера», мені подарували.
А чим взагалі займаєтесь?
Ми працюємо в піарі, fashion-піар.
Є у вас улюблений аромат якийсь конкретний, чим користуєтесь?
Да, мені подобається Beaufort Cor de Noir. Мої друзі кажуть, що він пахне ядом, мені він пахне ядом, мабуть, найкращий опис. Він такий насичений, дуже пишний, об'ємний.
Угу. Можливо, є у вас рекомендації, щось бачили з фільмів, серіалів, книг? Щось цікаве.
Я думаю, обов'язково всім треба подивитися «Бідолашні створіння». Чудовий фільм новий Лантімоса. Чи Лантімоса? Як це? Коротше, режисер класний. Всім рекомендую.
Як вас звати?
Марго. У мене пальто також секонд, взуття Манго, а джинси Куш, український бренд. Ця рубашка — це, здається, Ів Сен Лоран. І я її купувала на garage sale і, котрі влаштовували також тут на Рейтарській, дуже класно.
Чим займаєтесь?
А ми колеги, я також в піарі працюю.
Угу. Можливо, якісь хобі там, чим в вихідні займаєтесь?
Так, я люблю готувати, я люблю гуляти сама, ходити на Кирилівську з друзями, з колегами <laughs> в клуб на Кирилівську 41.
О, плюс-плюс. Таке ми любимо.
Угу.
От. І не знаю, просто по-різному буває.
Перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною в образі, от що вам подобається, да.
В образі. На зачіску. Я часто звертаю увагу на зачіску, тому що обожнюю, особливо жіночі якісь укладки. А також на аксесуари, сумки, особливо. От. І не знаю, як людина поєднує. Мене дуже-дуже надихає мій колега Ільдар. Справді, я стремлюсь до того, щоб так сміливо себе виражати і відчувати все, що Все, що я одягаю.
А ви чим надихаєтесь, скажіть?
Ой, я надихаюсь багато чим. Головне надихатися чимось не з моди. Для цього це секрет, щоб класно виглядати. Наприклад, я надихаюсь усіма фільмами з Ізабель Юппер. Це французька акторка, обожнюю її. Улюблений — це піаністка. Ну і просто там щось дивлюсь на Пінтересті, в Інстаграмі, як всі, в принципі.
Як вас звати?
Олена, вітаю.
Дуже приємно, мене Катерина.
І мені <laughs> навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, що вдягли сьогодні?
У мене пальто від українського бренду Міно Думонті. Дуже люблю їх, дівчата, просто золоті руки, все ідеально. Клатч Hugo Boss. Якісь бразильські ботфорди, які я купила на шафі. Обожнюю шафу, фанат шафи. Спідниця, я не знаю, треба показувати спідниці?
Ну, якщо вам не складно.
Да, мені не складно. <laughs> Спідниця Zadig and Voltaire, я сподіваюся, правильно називаю їх. Ну і ось аксесуари, окуляри Celine, я купувала їх за кордоном.
Аксесуари ще, окуляри.
Шарф Tommy Hilfiger, це мама мені подарувала, мама, дякую. І все. А, це не всі кольцо від Ощадбанку, я їм сплачую все. Та обручка <laughs> від чоловіка мого, це всі. А і сережки я купувала теж за кордоном в Тель-Авіві. А годинник Casio дуже багато років йому, не можу змінити, він під все підходить. Білий метал, обожнюю білий метал і трішки такий айсберговий, такий голубий циферблат. Тому дуже ніколи не знімаю. Є інші годинники, але цей фаворит.
Взагалі чим займаєтеся, скажіть?
Я HR-менеджер в IT-компанії і дуже багато працюю в IT-шці вже багато років.
Угу. А можливо, якісь хобі, як час проводите, ось в вихідні, там куди ходите?
Хобі, у мене вище освіта, я художник, тобто моє хобі – це я пишу маслом, куди ходжу. Ну, зараз іду в оперету перший раз за все життя. Подруга сказала, треба йти, тому ми зібралися піти на оперетта. Це для мене щось нове. Відкриваю щось нове для себе.
Чи скажіть, чи є у вас улюблений аромат, парфум якийсь, яким ви користуєтесь постійно?
Я дуже люблю, він не ходовий, я ніколи не чула його на інших людях. Це Yves Saint Laurent Cinema. Він, як сказав мій друг, який молодший мене на 10 років, ти пахнеш бабусею. Він дуже важкий, він такий, ну, дуже важкий, але, ну, це найкраще, що зі мною ставалося. Тому Yves Saint Laurent Cinema – це мій такий signature парфюм.
Є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів, книг, щось бачили, що вам сподобалось?
Так, добре, так.
Серіали я не дивилася дуже давно, тому я відразу не пораджу. Я пораджу фільм, я недавно подивилася, йому вже багато років. Call Me By Your Name. Я дуже раджу, дуже раджу. Після нього такий світлий сум на серці. Книжка, ну от я недавно прочитала, закінчила читати «Весь невидимый нам свет». На жаль, я не можу швидко українською перекласти. Дуже така сильна книга, потужна, дуже серце твоє топить, на шматки рве. Рекомендую теж. Якщо ви ментально стабільні, мені здається, про війну читати важкувато. Тому якщо вам важко, то не читайте, читайте щось про кохання.
Можете назвати якісь два випадкових факти про себе?
Дуже люблю Ізраїль, це друга країна мого серця, це мій вайб, дух свободи, прийняття всіх особистостей. Бажаю нашій країні також сприймати людей і їх оригінальність з такою ж легкістю, як це роблять в Ізраїлі. Друга, я не знаю, у мене чорний гумор, я обожнюю жахливі жарти, просто максимально, які пробивають дно ежесекундно.
Як вас звати?
Мене звати Настя. Я сьогодні вдягла пальто. Це український бренд Wonder Gallery називається.
Угу.
Так, це така новинка моя. От. Що ще? Це вінтаж, гольф. Прикрасу я зробила сама. Також вона вінтажна. Брюки я не пам'ятаю, штани це, можливо, фірма Primark, якийсь такий мас-маркет. Ну, сумка Качоровська, щось таке із стареньких колекцій.
Ага.
Взуття це Інтертоп.
Рукавички?
Рукавички я не пам'ятаю, це подарунок мами, тому, можливо, навіть щось українське виробник.
Угу. Дуже, дуже гарно так вписали, такий акцент гарний.
Дякую.
А чим взагалі займаєтесь?
Дякую. Взагалі я дизайнер, ну зараз я працюю декоратором, тобто декорую інтер'єри і малюю картини.
А є у вас улюблений аромат якийсь конкретно, чим користуєтесь?
А саме зараз це Ганімед і ще міксую з Bois Imperial, це Essential Parfums, ну також така нішевий парфюм, так що це таке з улюблених.
Угу. Угу. А що ви там сьогодні придбали?
Я придбала для замовника в інтер'єр такий килимок невеличкий, тобто це така.
Ага. Можливо, у вас є рекомендації щодо серіалів, фільмів, книг, можливо, щось бачили з останнього цікаве?
Ой, я, до речі, тільки почала читати книжку. Я бачу, вас цікавить пітьма. Тобто,
Так, вона її вже називала декілька разів, так.
так, це такий бестселер, але я тільки-тільки почала читати, сподіваюся, що зайде і буду насолоджуватися.